Отже, поговоримо про цілі рівняння. Лінійні рівняння з однією змінною – це рівняння виду а х дорівнює b, де а і b – це числа, а х – змінна. В даному випадку можливі такі варіанти розв'язання рівняння. Якщо коефіцієнт а не дорівнює нулю, то для того, щоб знайти х невідомий множник, ми маємо b поділити на а. Наприклад, звичайне рівняння два х дорівнює сім. Для того, щоб знайти х, ми сім ділимо на два і будемо мати три цілих п'ять десятих. Наступний інший варіант – це варіант, коли а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Тобто, наприклад, рівняння виду нуль х дорівнює сім. Для того, щоб знайти х, ми не маємо права ділити на нуль. Ділити на нуль не можна. Аналізуючи дане рівняння, коли ми будь-яке число множимо на нуль, в результаті ми маємо отримати нуль, а не сім. Тобто дане рівняння не має коренів. Отже, порожня множина. І останній випадок – це коли а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, тобто рівняння виду нуль х дорівнює нулю. В даному випадку, яке б ми не взяли число х, помноживши його на нуль, ми дійсно отримуємо нуль. Тобто коренями рівняння є всі дійсні числа. Щоб розв'язати будь-яке лінійне рівняння з однією змінною, його потрібно привести ось до такого стандартного виду, звівши подібні доданки, а попередньо, якщо є дужки, ці дужки розкривши. Давайте розглянемо одне з рівнянь, яке зводиться до такого виду. Ну, наприклад, ось такого плану рівняння ми розглянемо. сім х мінус три дев'ятих мінус чотири х плюс три шостих дорівнює х мінус два. Ось таке рівняння. Як його зробити? Найпростіше потрібно позбавитися від знаменників. Для цього ми знаходимо спільний знаменник для дев'ять і шість, таким є число вісімнадцять, і тоді ми число вісімнадцять помножимо на кожен член даного рівняння. Тобто вісімнадцять я множу на сім х мінус три дев'ятих, далі вісімнадцять множимо на чотири х плюс три шостих і вісімнадцять множимо на х мінус два.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб не було у нас знаменників. Тому що тут вісімнадцять і дев'ять скорочується, в результаті будемо мати два в чисельнику, один знаменнику, тобто знаменника вже у нас не буде. І аналогічно тут ми будемо мати три в число в чисельнику. Отже, переписавши, отримаємо таке рівняння. два на сім ікс мінус три, мінус три на чотири ікс плюс три, а тут я розкриваю дужки і буду мати вісімнадцять ікс мінус тридцять шість. Далі залишається розкрити дужки, змінними перенести вліво числа вправо і привести до нашого виду рівняння. Тобто розкриваємо дужки чотирнадцять ікс мінус шість, мінус дванадцять ікс мінус дев'ять, я переношу мінус вісімнадцять ікс, мінус тридцять шість залишу справа. Подібні чотирнадцять ікс мінус дванадцять ікс і мінус вісімнадцять ікс. Отже, чотирнадцять мінус дванадцять – це два, два відняти вісімнадцять, мінус шістнадцять ікс. Отже, мінус шістнадцять ікс дорівнює мінус тридцять шість. Далі мінус шість, мінус дев'ять, мінус п'ятнадцять, переносимо вправо, плюс п'ятнадцять. Отже, далі ми будемо мати наступне рівняння. Далі ми будемо мати, що мінус шістнадцять ікс дорівнює мінус тридцять шість плюс п'ятнадцять мінус двадцять один. Ну і для того, щоб знайти х, ми повинні мінус двадцять один поділити на мінус шістнадцять. Мінус на мінус дасть знак плюс, і далі буде двадцять одна шістнадцята. Нічого, як ми бачимо, не скорочуємо, тому відділяємо цілу частину, це одна ціла і п'ять шістнадцятих. Ось таким є корінь нашого рівняння. Далі поговоримо про квадратні рівняння. Це окремий вид цілих рівнянь.